Господи, сьогодні я молюся за моїх дітей. Ти довірив мені ці душі, і я щиро дякую Тобі за них. Дякую за їхній сміх, за щасливі очі. Дякую за кожен день, коли можу їх бачити, чути. Прошу Тебе, Боже, благослови їхній шлях. Нехай вони не заблукають серед голосів цього світу. Нехай завжди знайдуть Тебе, навіть якщо втратять все інше. Нехай Твоя рука буде на їхньому плечі у кожному виборі. Благослови їхній розум, щоб був чистим і ясним. Благослови їхнє серце, щоб було добрим і милосердним. Благослови їхнє тіло, щоб було міцним і здоровим. Благослови їхню душу, щоб вона прагнула до неба. Я довіряю Тобі їхні тривоги, сумніви, невдачі. Ти знаєш, що я не можу захистити їх від усього, але я вірю, Ти можеш усе. Господи, коли я не поруч, будь їхнім захистом. Коли я мовчу, говори до їхніх сердець. Коли я хвилююсь, заспокій мене. Дякую Тобі за їхні кроки. Дякую за їхнє навчання, за таланти, за мрії. Дякую, що в кожному із них частинка Твого світла. Прошу, Господи, не дай їм загубити себе, навчи їх вірити, любити, прощати, навчи бути сильними, не втрачаючи доброти. Благослови їхні дружби, їхній вибір, їхнє майбутнє. Пошли їм добрих людей на життєвому шляху. Підтримай мене, Господи, як маму, коли я втомлена, коли сумніваюся, коли мовчу в молитві. Навчи мене бути поруч, без контролю, але з любов'ю. Ти краще знаєш, що їм потрібно. Я лише прошу, веди їх, як пастир лагідний, огорни, як мати ніжна, захисти, як батько всемогутній. Моє серце спокійне, коли в твоїх руках мої діти. Я довіряю їхнє життя Твоїй волі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, молю за найдорожче, що маю, моїх дітей і онуків. Благаю Тебе, Господи, охорони їх від усякого зла, стережи їх від тілесних і душевних небезпек, збережи їхнє здоров'я і даруй їм силу на кожен день. Провадь їх дорогою правди, чесності і чистоти, охорони від лукавих людей, поганих впливів і спокус світу. Пошли їм добрих друзів і добрі приклади в житті, пошли їм благословення в навчанні, у праці, у життєвих рішеннях. Господи, якщо вони заблукали, виведи їх на дорогу спасіння. Якщо вони страждають, зціли їх тілом і душею. Якщо вони зневірились, запали в їхніх серцях нову надію. Якщо вони плачуть, стань їхнім утішителем. Маріє, Мати Божа, огорни моїх дітей і внуків своїм покровом, стережи їх, коли я не поруч, моли за них, коли я мовчу, супроводжуй їх у далеких дорогах і в повсякденних справах, зроби їх серця добрими, щедрими і відкритими до Бога. Ангели Божі, будьте з ними вдень і вночі, охороняйте їх у снах, у школі, на вулиці, в домі, схиляйте їх до добра і стримуйте їх від гріха, будьте невидимими сторожами їхнього життя, ведіть їх до світла Христової правди. Господи, благослови також і мене, щоб я була для них добрим прикладом. Дай мені терпіння, коли не розумію, дай мені мудрість, щоб наставляти без примусу. Дякую Тобі, що дав мені благословення бути матір'ю, бабусею. Дякую за кожну дитину, яку Ти довірив моєму серці. Дякую за кожен день їхнього життя, за усмішки, слова, кроки і зростання. Дякую за радість, якою вони наповнюють мій дім. Я довіряю Тобі їхнє майбутнє, долю і серце. Нехай Твоя воля буде над ними, нехай вони зростають у вірі, надії й любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Боже, Отче, Ти джерело життя та любові. Звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей. Охорони їх від усіх небезпек та зла, веди їх стежками праведними, щоб їхні вчинки були гідними і чесними. Нехай вони зростають у мудрості, здоров'ї та під Твоєю опікою. Наділи їх силою та відвагою, щоб вони могли протистояти спокусам та випробуванням. Благослови їх розум та серце, щоб вони завжди пам'ятали про Твої закони і вчення. Допоможи їм знайти своє покликання в житті та досягти успіху у своїх прагненнях. Будь з ними у кожний момент їхнього життя, в радості та в скорботі, в успіху та невдачах. Нехай вони відчувають Твою любов і захист. Вчи нас, як батьків, мудрості у вихованні та любові до наших дітей. Навчи нас бути прикладом терпіння, милосердя та доброти для них. Збережи наших дітей у Твоїх благословенних руках, щоб вони завжди відчували Твою присутність у своєму житті. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Маріє, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом.
Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу Тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомогу нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородице, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному. Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько родин, із глибини серця звертаюся до Тебе з молитвою про захист моєї сім'ї. Ти, що ніжно берегла святу родину, поглянь милостиво і на мою родину. Мати Божа, огорни нас Твоїм материнським покровом, щоб жодне лихо не мало влади над нами. Вбережи нас від усяких бід, нещасть та хвороб, які можуть порушити мир і спокій у нашій домівці. Дай нам ласку взаємної любові, терпіння й порозуміння, щоб наша сім'я стала місцем затишку, віри й підтримки. Пресвята Діво, молюся до Тебе за дітей наших, щоб Ти захищала їх від усякого зла, небезпеки і спокус цього світу. Веди їх шляхом добра, мудрості і праведності, щоб вони завжди відчували Твою материнську опіку. Проси у свого Сина Ісуса Христа благословення для наших батьків, щоб вони мали силу і здоров'я в старості, а їхні серця були сповнені радості і миру. Захисти їх від смутку, тривоги і самотності. Богородице Діво, даруй нам єдність сердець, взаємну повагу та глибоке порозуміння. Допоможи нам разом долати труднощі, зростати у вірі та бути прикладом любові для інших. Матінко Божа, збережи мою сім'ю від конфліктів, гніву, заздрості та образ, щоб у нашому домі завжди панувала Твоя свята присутність. Віддали від нас усе, що нас роз'єднує, і навчи прощати одне одному, як прощає Господь. О, Пресвята Богородицю, у хвилину випробувань і страждань будь поруч із нами, зміцнюй нашу віру і даруй надію на Твоє милосердя, навчи нас любов'ю й довірою приймати Божу волю. Небесна Царице, молю Тебе за всіх, хто дорогий моєму серці, і прошу, не залишай нас без свого заступництва, будь нашою захисницею та надійним притулком будь-якій біді. Пресвята Богородице, передаю Тобі у руки всю свою сім'ю і прошу Тебе, веди нас шляхом спасіння, миру і любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.